Доброго ранку, моя Україно, наші сусіди, моя рідна родино, люди дорослі і вся дітвора. Доброго ранку, вставати пора. Любі малята, пропоную сьогодні вивчити вірш про Україну, який називається «Рідне». Будь ласка, слухайте уважно. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо, рідна мати. А зараз уважно дивіться на екран та повторюйте за мною. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Повторімо весь вірш разом. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і зможете його відтворити. Ану, спробуйте. Молодці, діти, ви сьогодні чудово попрацювали і зуміли легко та швидко вивчити вірш про Україну. До нових зустрічей! Бувайте!